Знаєте, що мене більше всього бісить? Коли, наприклад, у нас болить коліно, так, то ми всі думаємо, що взяти мазюку, помазати коліно і тоді все пройде. Так в мене от одне питання. Що ми мажемо? Ми мажемо сам сустав чи саму шкіру, яку зверху? Е, яке має відношення шкіра до суставу? Тобто це геть дві різні речі. І тому, коли, наприклад, е, в нас болить горло, то ми пшикаємо саме горло, так, а не мастимо його зверху, бо у нас тут лімфа є, і того ми думаємо, що воно поможе, правильно? Так, я розумію, що доктор Мом, яким всім мазали, він може допомогти, але він не вирішує ту проблему, яка є у нас всередині. Тому і так само і з суставами. Нам потрібно рішати саму проблему, яка знаходиться всередині суставу, а не зверху і мастити шкіру. Тому, якщо у вас є проблеми з суставами або зовсім із опорно-руховим апаратом, напишіть мені в коментарі, я можу вам скинути систему, по якій можна лікувати саме ту середину, яка необхідна нам, для того, щоб в нас не боліли більше ті сустави. І навіть якщо тобі шістдесят років, то я впевнений, впевнений на всі дев'яносто відсотків, що тобі це допоможе.